Встигла я дойти до віранди, ще й допоратися не встиг Вова, а він уже впарищив знову. Отаке поливає в нас. Так що свадьби на сьогодні точно відкладаються. А він продовжує лити. Гроза страшенна. Розкати такі луплять, що то просто. Ну і на 12 годину ми вже тонемо. Вода вже не впитується. Двір у воді. І у дівчата там, зараз спробую приблизити, також все затопило водою. Вова вже лопатою прокопав рівчачок, щоб туди в куток стікало. Ось так. А я вся в процесі. Тут у мене стоять халумки. О, а он уже і Вова приїхав. Їздив на нову пошту. Прийшло сьогодні повідомлення. Ну, точніше, вчора спочатку прийшло одне, що виїхала посилочка до нас. Наша. О, ось вона посилочка. Ось вона вже й посилочка. Одна із моїх дівчинок, одна моя давня, скажімо так, підписниця, гарна вже знайома, Юляшка. Знайшла знову інсулін і учора його відправили нам. І сьогодні тільки прийшло повідомлення, і Вова відразу поїхав забирати його. А я чекаю, поки стабілізується рікотта, щоб зняти її і вже закидувати, відварювати ліпьошки. Ух ти! <laughs> Поскладали, заховали. <laughs> Цільний сплошний этот, льодяники мом. І флакончик. І флакончик, Боже. Дякую, дякую вам всім за вашу небайдужість, за вашу допомогу, бо як я сміюся, я кажу, у мене мазі йдуть тоннами, а інсулін відрами. І де би я б його брала, якби... Зараз відкрию.
Боже, ви тільки погляньте. Юляшка, ти чудо. Я знаю, що вона дивиться інколи наші відео. Зефірочка моя, ти чудо чудне. Я тобі вже казала не раз і повторю ще раз. Таких, як ти, одиниці на всьому білому світі. Тепер я можу точно не хвилюватися. Тепер мені вистачить заживити цю ранку повністю. Вона вже гарно так відео змінилася. Моє ж ти сонечко. І доставку сама сплатила. Це чудо, а не людина. Мені здається, це людина, знаєте, із ряду тих, хто зніме з себе останнє, але допоможе іншому. Хоча ми ні разу в житті з нею не бачилися, тільки по відеозв'язку. Але вона в моєму житті вже скільки разів допомагала. Вона і з генератором допомагала нам, вона запускала той флешмоб, коли ми генератор купляли. Так що я тепер затарена, дякуючи Зефірки. Ну, а хазяїн ось з баулами приїхав. Угу.
Нравится?
Наверно, мясне.
Чеснок.
Хорошо. І синеньких купив, і моркви купив. Що там ще є? І фаршу купив. О, такий господар. Все. Будемо куховарити. Нарешті синеньких наготую. Отже, дівчата і хлопці, послала я свого ж Вову на нову пошту за посилкою і кажу, треба трошки скупитися. Він каже, що треба? Ну, я йому продиктувала моркву, часник, синенькі, майонез. Морква, часник, синенький, майонез. І кажу, ага, фарша. Фарш продиктувала, кажу, купи мені фарша десь кілограм курячого і кілограм свинячого чи свиного. Змішаю, буде суміш. Хочу синенькі в духовці приготувати. І кажу, якщо буде підчеревина в Салтівському м'ясокомбінаті, візьми, кажу, підчеревину. Вона в них завжди така одне м'ясо, бачите? Тільки в неї є один мінус. Ось ці шматочки, саме м'ясо. Тільки в неї є один мінус.
В неї оця шкурка, вона не жувабельна. От бачите, жира практично немає, саме м'ясо. Ну, кажу, я хочу приготувати по технології сувіт, як я раніше рулети готувала. Ну, хто давно нас дивиться, той знає, що я так готую інколи м'ясо. Хочу, кажу, приготувати підчеревину, заодно і відзніму відео. А ми раніше, також, хто давно дивиться, той знає, ми раніше частенько купляли бікон. Я і коптила його, і рулети з нього робила. А останнім часом його немає, не було. А це приїжджає сьогодні такий довольний. Каже, глянь, що я купив. Ми вже в той магазин і перестали ходити. А як він сьогодні в нього пішов, я навіть не знаю. Це без шкірочки бекончик. Я його пластувала, робила з нього рулети, ну але якщо в них буде і надалі завозити їм, то я обов'язково куплю і відзніму, поділюся рецептом. Але там на краю є ось така клинчик такий з хрящами. Я його відокремила. Це піде до підчеревини. Коротше кажучи, я кажу, і що? Робити так само, як підчеревину. Він каже, ні, хочу копченого. Так що впрягаємося в процес. Так як глядачів у нас додавалось, багато нових підписників, напевно, що відзніму і підчеревину, і копчення бекону різними окремими відео і викладу згодом на каналі, поділюся рецептурою. Ну, а поки що помила і буду зараз займатися.